Уяви, у тебе в кишені всього п'ятдесят доларів. Чи реально за ці гроші запустити Shopify магазин і зробити з нього прибутковий бізнес, який буде приносити хоча б тисячу, дві тисячі доларів на місяць чистими, а то й п'ять тисяч доларів? Якщо ти уважно додивишся це відео до кінця, ти дізнаєшся, як саме можна стартувати з мінімальним бюджетом, які витрати обов'язкові, а на чому можна зекономити, запустивши свій Shopify магазин по системі дропшипінгу. Поїхали! Почнемо з того, що таке Shopify. Це онлайн-платформа для створення інтернет-магазинів. Вона дозволяє будь-кому без технічних знань запустити свій магазин, додати товари, підключити оплату, налаштувати доставку і почати продавати по всьому світу. Простими словами, Shopify – це готовий інструмент, де ти, по суті, орендуєш вітрину в інтернеті та налаштовуєш її під свій бізнес по продажу товарів. Тобі не потрібно писати код чи розбиратись в складних термінологіях. Все необхідне вже є з коробки. Дизайн магазину, система управління товарами, інтеграція з соціальними мережами та платіжними системами. Реально зібрати свій магазин всього лише за один вечір. Дропшипінг – це бізнес-модель, у якій ти продаєш товари, але сам не зберігаєш їх у себе на складі. Коли клієнт робить замовлення у твоєму інтернет-магазині, ти передаєш його постачальнику, а він відправляє товар прямо покупцю. Тобто твоя задача – знайти товар, запустити магазин, залучити клієнтів через рекламу або якісь інші канали, а логістика, зберігання, відправка – це все лежить на плечах постачальника. А ти заробляєш на різниці між ціною закупки, ціну, за яку ти купив у постачальника, і роздрібною ціною, за яку ти продаєш клієнту. Що ж таке Shopify дропшипінг? Це комбінація обох підходів. Ти створюєш магазин на Shopify, додаєш товари постачальників і продаєш їх під своїм брендом. Всі операційні процеси, доставку, пакування, зберігання – це все бере на себе постачальник. А це вже готовий сервіс, який ти просто підключаєш до свого магазину як окремий додаток. А ти концентруєшся на просуванні, на рекламі і на збільшенні продажів. Це один з найпростіших способів почати свій бізнес в онлайні навіть з мінімальним стартовим капіталом. Фактично лоу-кост модель для входу в e-commerce, електронну комерцію. Саме на цьому базується більшість успішних Shopify магазинів. І саме цим я займаюся останні шість років. Один з моїх власних проєктів на Shopify по дропшипінгу генерує більше півтора мільйона доларів на рік. Але сьогодні не про це. Як почати, як масштабувати – це теми зовсім різних відео. А сьогодні ми розберемося, як ти зможеш з мінімальними вкладеннями, маючи всього п'ятдесят доларів в кишені, вільні вечори, запустити свій успішний Shopify магазин, який буде приносити додатковий дохід, а з часом, можливо, і основний. Запуск дропшипінг магазину не потребує шалено великих інвестицій, особливо в порівнянні з якимсь традиційним бізнесом, але деякі витрати вони неминучі. Давай пройдемось по кожній статті витрат, і я покажу, що є обов'язковим, а без чого не можна обійтись на старті. Перше.
Тариф Shopify – це підписка. Shopify працює по моделі підписки. Коли користуєшся, тоді і платиш. Це перше, за що доведеться заплатити. Адже Shopify, як я сказав, платформа не безкоштовна. Базовий тариф Shopify, Shopify Basic, коштує близько тридцяти дев'яти доларів на місяць. Це при помісячній оплаті. Якщо оплачувати одразу за рік, виходить ще дешевше. Виходить двадцять дев'ять доларів на місяць. Цей базовий план цілком підходить для старту і містить усі основні інструменти. Це обов'язкова інвестиція. Без оплати плану ти не запустиш свій повноцінний магазин. Але є добра новина. Якщо ти зареєструєшся за нашим посиланням під цим відео, ти отримаєш доступ на перші три місяці всього за один долар на місяць. Посилання, за яким ти можеш отримати цю пропозицію, ти знайдеш одразу під цим відео. А вже з четвертого місяця ти вже будеш платити тридцять дев'ять доларів на місяць. Але за три місяці точно можна зрозуміти, чи це працює і чи воно окупить навіть ці витрати. Тому відкладаємо в наш умовний банк один долар інвестицій на платформу. Далі, доменне ім'я – це адреса твого сайту. Наприклад, діма бабіч крапка ком, voodoo ecom крапка ком. Це унікальна адреса в інтернеті. Можна, звісно, запуститись на безкоштовному піддоменні Shopify, типу діма бабіч крапка майшопіфай крапка ком. Але власний домен виглядає професійніше і викликає більше довіри у клієнтів. Домен коштує приблизно від десяти до двадцяти доларів на рік. Можна купити прямо через Shopify або через стороннього оператора, наприклад, GoDaddy або Namecheap тощо. Бувають акції, де домен ком крапка ком обійдеться всього лише два-п'ять доларів на рік. Власний домен бажано придбати з самого початку, хоча технічно можна працювати без нього ще до першого продажу. Але за таку суму краще не економити, тим паче це обличчя твого магазину в інтернеті. Наступне – це дизайн магазину, це тема або шаблон. Shopify надає безкоштовні шаблони, теми, їх дванадцять для оформлення твого магазину, тож можна зробити красивий магазин і без додаткових витрат. Існують також додаткові преміум шаблони, які можна купити за сто, сто п'ятдесят, сто вісімдесят до чотирьохсот доларів. Вони можуть мати розширені функції, якийсь унікальний дизайн. Але на старті цілком реально обійтися безкоштовною темою. Платну тему ти придбаєш пізніше, коли підуть стабільні продажі або якщо потрібен якийсь особливий функціонал. Дизайн важливий, але на початку головне протестувати нішу і продукт, а не витратити бюджет на дорогий шаблон. Я не бачу гострої потреби переходити на платну тему. Базових можливостей одної з безкоштовних тем Shopify цілком достатньо для старту. Рухаємось далі. Додатки або Apps. Це розширення для магазину, які додають функціонал. Наприклад, імпорт товарів від постачальників, відгуки, онлайн-чат, імейл-розсилки, апсейли, крос-сейли. Багато корисних додатків є безкоштовними або мають безкоштовний базовий план, або безкоштовний тріал. Тобто там перші сім днів безкоштовно, чотирнадцять або місяць.
Деякі ж платні додатки можуть коштувати одразу від п'яти до п'ятдесяти доларів на місяць, залежно від їх функціоналу. Наприклад, стандартні додатки для дропшипінгу, імпорт товарів з Аліекспресу та обробка замовлень часто мають безкоштовні тарифи. То опційно на початку раджу встановлювати лише найнеобхідніші безкоштовні додатки. Платні підключати пізніше, коли зрозумієш, що без них ніяк. Так ти уникнеш зайвих щомісячних витрат. Виняток. Можеш розглянути універсальний додаток «Все в одному», який закриває одразу багато потреб, наприклад, Vitals. Понад сорок інтеграцій і функцій в одному додатку всього за двадцять дев'ять доларів на місяць. До речі, детальне відео про Shopify додатки для дропшипінгу, воно з'явиться ось тут на горі. Після перегляду цього відео рекомендую теж обов'язково подивитися, або зараз відкрити в новій вкладці, поставити на паузу і повернутися до цього. І потім вже подивитись його. Подібний додаток може замінити окрему систему застосунків. Але знову ж таки, це все не обов'язково одразу. Спочатку випробуй магазин в дії, а вже зароблені гроші можеш відкласти в інструменти для росту. Наступна наша витрата – це зразки товарів. Одна з переваг дропшипінгу в тому, що не треба закуповувати товар наперед. Ти платиш постачальнику за товар тільки тоді, коли отримав замовлення від клієнта. Тому склад не потрібен і товар про запас теж купувати не треба. Втім, інколи можна замовити один-два зразки товару для себе, щоб перевірити якість чи зробити власні фото чи відеоконтент для реклами. Це не обов'язково, але бажано, особливо якщо ти самостійно хочеш знімати відеокреативи. Вартість зразка залежить якраз від ціни товару і доставки. Це може бути і п'ять доларів, і п'ятдесят доларів, залежно від продукту. На старті можна і без цього, щоб зекономити, але маючи свій зразок, буде легше зробити якісний контент про товар, особливо в органічному трафіку. Окремі зразки можуть коштувати п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят доларів. Наступна витрата – реклама та маркетинг. Отут витрати можуть бути як нульовими, так і дуже відчутними, залежно від обраної стратегії просування. Є два шляхи: отримувати трафік безкоштовно на наш сайт органічно або запустити платну рекламу. Безкоштовні методи, вони вимагають більше часу і зусиль, зате економлять твій бюджет. Платна реклама дає швидкий результат, але на неї зазвичай йде більше грошей. Якщо ти плануєш платний трафік, платну рекламу, то це, ймовірно, буде найбільша стаття витрат. Мінімальні бюджети на рекламу, які я рекомендую, це приблизно сто-сто п'ятдесят доларів на тест одного продукту в Фейсбуці та в Інстаграмі. По п'ятдесят доларів на три дні. Три дні достатньо для тестування продукту. Детальніше про цю стратегію трошки згодом. Так, ти не помилився. Я сказав, що можна почати із п'ятдесяти доларів на старті всього, на всі витрати.
І це правда. Є шлях практично без бюджету на рекламу. Але я не міг згадати і платний трафік, бо він найбільш ефективний з точки зору швидких результатів, хоч і дорожчий. Платна реклама, вона значно спрощує та прискорює тести, і за умови успіху масштабуватись можна теж дуже швидко. Але перед тим, як ми перейдемо до огляду саме безкоштовного методу залучення трафіку клієнтів на сайт, підписуйся на канал та підтримай український контент, постав дзвіночок цьому відео. Якщо тебе щось зацікавило, питання, то запиши його в коментарях, ми всі коментарі читаємо, на всі коментарі відповідаємо. А ми переходимо до органічного трафіку в Тіктоці та Інстаграмі. Це нульові витрати для старту. Це сценарій з обмеженим бюджетом – п'ятдесят доларів. Ми оплатили Shopify за акцію один долар, купили недорогий домен, скажімо, за п'ять доларів, встановили безкоштовні додатки, додали товар, на рекламу грошей у нас не залишилось. Що ж, ми будемо брати не грошима, а часом і нашим креативом. Будемо використовувати органічне просування в соцмережах. Перш за все, в Тіктоці та Інстаграмі. Це шлях, який вимагає трошки більше зусиль і терпіння, зате коштує практично нуль доларів. До речі, якщо ти хочеш глибше розібратись, як розкрутити магазин з нуля без великих інвестицій, то я запрошую тебе на свій безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу. Там я покроково розповідаю та показую, як запустити свій онлайн-магазин і отримати перші продажі з мінімальним бюджетом. Перше посилання одразу під цим відео. Там ми розберемо абсолютно все, починаючи від вибору та пошуку продуктів, створення магазину, підключення платіжних систем і завершуючи більш глибшим аналізом роботи з платним та органічним трафіком. Отже, як отримати трафік безкоштовно? Твоя основна інвестиція тут – це час. Потрібно створювати цікавий контент про свій товар, нішу і привертати увагу аудиторії без оплати реклами. Ось як можна діяти в Тіктоці та Інстаграмі. Зараз це, мабуть, найгарячіший канал для безкоштовного вірального залучення клієнтів. Алгоритми Тіктоку та Інстаграму можуть раптово вистрілити відео навіть в новому аккаунті. Ти можеш створювати короткі, прикольні відео з товаром, огляди, трендові жарти, розпаковки, демонстрації, все, що може зайти в стрічку. Витрати тут, як я сказав, фактично нуль. Ну, окрім бажано мати сам товар під рукою, я про це говорив на початку, щоб знімати власні відео. Ось де може знадобитись зразок товару за ці десять-двадцять доларів. Ще є, можливо, дрібні витрати на реквізит для зйомки чи прості інструменти, наприклад, штатив, там, лампа, кільце. Хоч багато хто обходиться і без цього, використовуючи просто айфон і денне світло. Головна інвестиція тут – це твій час на створення контенту і креативність. Розраховуй постити регулярно, щодня по декілька відео на аккаунт.
Перші п'ять-десять відео наберуть по сто переглядів, а одинадцяте, можливо, раптом вистрелить на сто тисяч, а можливо і на декілька мільйонів, тому що ми тут цілимось на закордонну аудиторію і набрати там таку кількість переглядів простіше. Тут важливо не здаватись і постійно пробувати нові ідеї. При нульових витратах ти ризикуєш лише своїм часом, зате один вдалий віральний ролик може привести купу безкоштовних відвідувачів на сайт і дати перші продажі практично без бюджету. А тепер давай я поділюсь з тобою реальними робочими порадами для новачка, щоб не злити на початку багато грошей. Незалежно від того, який в тебе бюджет, чи п'ятдесят доларів, чи п'ять тисяч доларів, є типові граблі, на які часто наступають новачки, даремно витрачаючи кошти в Shopify дропшипінгу. Я зараз дам тобі короткий список порад, які допоможуть зберегти гроші і перенаправити їх туди, де вони справді потрібні. Перше, використовуй безкоштовні можливості на максимум. Почни з безкоштовної теми на Shopify. Скористайся безкоштовним пробним періодом цієї платформи. До речі, третє посилання під цим відео буде. Е, також безкоштовні додатки для базових речей, відгуки, імпорт товарів, таких купа. Не плати там, де можна не платити на старті. Наступна порада – не купуй додатки там, про всяк випадок. Часто новачок заходить в Shopify App Store і очі розбігаються, хочеться і таймер зворотнього відгуку, якісь спливаючі вікна з акціями, і ще п'ять різних тулзів, але кожен із них може коштувати по п'ять, по п'ятнадцять доларів на місяць. І разом набіжить, ну, кругленька сума. І тут варто запитати себе, чи допоможе цей інструмент отримати продажі прямо зараз. Якщо ні, відклади його встановлення. Спочатку зосередься на тому, щоб пішли продажі, а вже потім, маючи дохід, ти вже докрутиш всі ці фішки. Наступна порада. Не замовляй товар оптом наперед. Звучить очевидно, але інколи початківці, хвилюючись там за доставку, вирішують оптом купити сто штук товару, щоб було на складі. І це, блін, точно не про дропшипінг, це замороження грошей в товарі. Краще протестувати попит, спочатку отримати хоча б кілька замовлень і виконати їх через постачальників, переконати, що товар дійсно продається. Лише тоді, і то добре подумавши, можна розглянути викуп партії для швидшої локальної доставки. Але на старті, та й навіть на масштабуванні, навіть наш магазин, який генерує більше ста тисяч доларів на місяць, він не працює з великими партіями товарів. Ми поштучно замовляємо від наших постачальників. Наступна моя порада. Слідкуй за дрібними регулярними витратами. Витрати типу всього десять доларів на місяць виглядають не страшно, але їх може назбиратися дуже багато. Веди табличку, куди ти впишеш всі свої платні підписки. Shopify, домен, розбий помісячно, додатки, сервіси. Щомісяця переглядай, що з цього реально потрібно, а від чого можна відмовитися або знайти безкоштовну альтернативу. Дуже багато подібних Shopify додатків в Shopify App Store, вони можуть бути як платними, так і безкоштовними. Наступне.
Тестуй рекламу поступово. Якщо ти вирішив запускати платний трафік, почни з малих бюджетів на тесті і чіткої гіпотези. Наприклад, ти готовий витратити сто п'ятдесят доларів на тест продукту і зрозуміти, чи він буде працювати. Не вливай одразу весь бюджет в одну кампанію чи в один продукт. Не запускай декілька продуктів паралельно. Поступове тестування дасть тобі дані і збереже гроші від зливу. Наступна порада – вчись на чужому досвіді. Коли грошей обмаль, особливо важливо не повторювати чужих помилок. Читай кейси інших дропшиперів, дивись відео. Я дуже радий, що зараз контенту багато. Часто люди діляться, куди злили бюджет і чому в них не вийшло. І це безцінно. До речі, про це ми також говоримо на нашому безкоштовному майстер-класі, на який ти можеш потрапити безкоштовно за першим посиланням під цим відео. Так ти заощадиш свої кошти, знаючи наперед про підводні камені. Наприклад, що рекламу якогось товару заборонено, або що якась там ніша перенасичена і ціна за клік тут дуже-дуже висока. Тому думай двічі, витрачай один раз. Наступна моя порада – фокусуйся на одному напрямку. Розпилення – це витрати, розчарування. Вибирай одну нішу, один основний канал трафіку і сконцентруй ресурси саме там. Не потрібно паралельно робити п'ять нішевих магазинів, швидше за все ти спустиш гроші і не доб'єшся результату. Краще поступово масштабувати один успішний магазин, ніж метатися між кількома проектами і вгашувати в них гроші без сенсу. Окей, то скільки ж грошей потрібно для запуску Shopify дропшипінг магазину? Підсумую, можна стартувати, маючи п'ятдесят доларів, якщо дуже розумно підійти до справи і максимально урізати витрати. Це екстремально бережливий сценарій, але реальний. Пам'ятаємо, що дехто запускається взагалі майже без грошей, використовуючи органіку. Проте оптимально мати близько п'ятисот доларів. Це дасть запас міцності і дозволить інвестувати в рекламу для розгону. Якщо маєш тисячу доларів і більше, у тебе більше свободи дій і маневру. Хоча успіх все одно не купиш грішми без роботи і стратегії. Головне тут це почати. Бюджет важливий, але важливіше твоє вміння знайти крутий товар, створити привабливий магазин, достукатись до клієнта. Як показує практика, успіх на вісімдесят відсотків залежить від наполегливості та креативності і лише на двадцять відсотків від грошей. Тож не бійся почати з малого. Сподіваюсь, цей розбір допоміг тобі розставити все по місцях і ти вже накинув свій план дій. Якщо залишились питання, пиши їх в коментарях, з радістю відповім, підкажу. Якщо було корисно, тисни лайк і підписуйся на наш канал. Попереду ще багато цікавого про дропшипінг і онлайн-бізнес. Тому бажаю успіху з твоїм майбутнім Shopify магазином.